Друже, привіт! Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року, і ми продовжуємо робити канал для американського Ютубу, щоб він приносив нам гроші. В сьогоднішньому відео ми оберемо контент, який будемо розміщувати в новому YouTube каналі. Це потрібно зробити до того, як ми створимо власний YouTube канал, бо нам потрібно буде розуміти, до чого ми будемо йти. Це нормально, що ти будеш любити те, чим плануєш займатися. Але, власне, до того каналу, який ти створюєш, я пропоную тобі ставитися не як до об'єкту своєї любові, а як до створення зручного надійного інструменту. Ну, як, наприклад, до молотка. Ти ним користуєшся, ти його цінуєш, але ти в нього не закоханий. Повір, друже, так тобі буде простіше в майбутньому, бо інакше всі свої невдачі, а повір, вони теж будуть, ти будеш сприймати як щось особисте, і це буде дуже тебе засмучувати. Різні блогери показують своїм прикладом, наскільки багато грошей можна заробити на Ютубі. І часто мотивують тебе на якісь дії, на те, щоб ти був творчим, приносив щось нове. Але на цьому моменті, друже, з такою концепцією я дозволю собі не погодитись. Якщо ти новачок і в тебе нема за спиною десятка ютуб каналів, то я раджу тобі не винаходити щось, а подивитися на те, що вже реально працює і приносить дохід їх авторам. В історії багато прикладів, як воно спрацювало. Наприклад, група Арія. Я про те, що ти можеш піти двома шляхами. Перше – це вигадувати щось нове, тестувати, оцінювати, як воно працює, заходить, не заходить. А другий шлях – це подивитися на те, що вже винайдено до тебе. Так, воно трішечки нудно, так, воно не настільки творче. Але давай признаємося чесно, друже, ти ж робиш цей канал для того, щоб заробити гроші, а не для того, щоб виразити себе. Друге, коли ти будеш обирати контент для каналу, ти повинен розуміти, що ти обираєш його не для себе, а для тих, хто буде його дивитись. Ти повинен розуміти, що якщо тобі щось цікаво, не обов'язково це може бути цікаво іншій частині аудиторії світу. Не дуже хороший приклад цього – це мій канал DalebiUA. У мене є відео, які були цікаві мені, які я сам досліджував і вирішив поділитися своїми думками чи своїми спостереженнями. Але вони залетіли на дуже мало переглядів, хоча я вклав в них багато праці і душі. І якщо ми вже розбираємо помилки, то так, до каналу DalebiUA я ставлюся не як до інструменту заробітку грошей. Це просто те, що мені подобається робити. Я пропоную тобі створити список із кількох ідей, які тобі здаються хорошими, і затестувати, наскільки багато переглядів приносять відео на ці теми. Але для цього раджу тобі шукати їх не через український YouTube, а саме через американський. Власне, чому? Наприклад, ми вводимо пошуковий запит U S D T в нашому українському YouTube, і нам він, звісно, буде пропонувати здебільшого україномовний контент. Але на нього ми орієнтуватися не будемо, бо нам потрібна саме яка картина в Сполучених Штатах. Можна це зробити різними шляхами, але оскільки в мене вже встановлений інструмент gologin, то я роблю через нього. gologin – це не лише про приватність, а й про свободу, безпеку та контроль над твоїм онлайн-досвідом. Ось що робить його унікальним. Доступ до будь-якого контенту, і саме це ми будемо робити. Можна відкривати заблоковані сайти, стрімінгові платформи та сервіси з будь-якої точки світу.
В тебе є повна цифрова приватність. На відміну від звичайних браузерів, GoLogin не дозволяє сайтам відстежувати вас. Можна керувати кількома аккаунтами, легко перемикаючись між профілями для роботи, соцмереж чи бізнесу. В тебе є безпечна робота з будь-якого місця. Можеш ділитися аккаунтами з командою без передачі паролів. Жодних банів за ай пі та відстеження. GoLogin приховує не лише вашу геолокацію, а й захищає всю цифрову ідентичність. А ще в тебе є два гігабайта безкоштовних резидентних proxy. Отримуєш швидкий та безпечний доступ до контенту з усього світу. Якщо в тебе нема GoLogin, можеш скачати його за посиланням внизу, буде в описі до цього відео. Безкоштовно тобі нададуть два гігабайта резидентних proxy. Ну, як на мене, цікаво. Бо ті proxy, з якими я працював до цього, вони час від часу відвалюються і, як показує практика, в найнепідходящий момент. Тепер, власне, про хороші і погані ідеї для відео. Є багато хороших ідей, про них я розкажу трошки пізніше. Які ідеї точно є погані? По-перше, не можна перепощувати той контент, який вже є в мережі. Якісь безкоштовні стокові відео чи, не дай Боже, контент із чужого YouTube каналу. Такий контент YouTube не буде монетизувати, а ти все це робиш, нагадаю, для того, щоб отримувати гроші. Загалом, як показує практика, YouTube краще просуває саме авторський контент. Ну, наприклад, там, де ти є в екрані, або такий, який точно не є копією якогось іншого контенту. Бо коли ти завантажуєш своє відео, YouTube може проаналізувати, а чи було вже таке саме відео кимось залите. І на цьому, на етапі перевірки, виявиться, що всі твої спроби були марні. Але це стосується, власне, технічної сторони відео. І якщо ти і копіюєш чиюсь ідею, але робиш її по-своєму, YouTube нормально це сприймає. Спершу я розглядав зробити канал для медитації. Взяти, поставити, наприклад, камеру на штатив і знімати річку, або ліс, або іще щось, і накладати на це хорошу лаунж-музику. Але ця ідея видалася мені не такою цікавою. Потім я думав про те, щоб повісити собі камеру на груди і ходити в різні місця і знімати відео від першої особи. Але на сьогодні такі відео можуть бути класифіковані як шпигунство. І, мабуть, не варто цим займатися. Тож наступною частиною такої ітерації було те, щоб знімати якісь закинуті будівлі, ліс або прогулки полем, теж від першої особи. Але я подивився, це така дуже вузька ніша, і якщо в тебе є класний контент, то він залітає. Якщо ти не сильно стараєшся, то, мабуть, тобі буде важко. А саме моя мета була в тому, щоб мінімально витрачати зусилля і при цьому заробляти гроші. Також в мене є товариш, який добре пише. Він задумується над тим, щоб зробити свій власний YouTube канал із аудіокнигами. Але з англійською мовою, можливо, тут будуть певні складнощі. Але тут ти маєш знати, що якщо ти створюєш канал для читання аудіокниг, які не є твоєю інтелектуальною власністю, то в тебе в майбутньому можуть бути проблеми із монетизацією. Зараз дуже багато контенту про те, як можна зробити гарну картинку за допомогою штучного інтелекту.
Так, це цікаво, так, це може утримувати увагу, а твої відео повинні утримувати чиюсь увагу. Але, з іншого боку, ти маєш знати, що коли ти завантажуєш такі відео на платформу YouTube, вже є помітка, що відео створено за допомогою штучного інтелекта, і платформа буде це розрізняти. На сьогодні я не помітив, щоб якось це впливало на монетизацію. Але, як на мене, той факт, що вже сьогодні YouTube намагається розділити відео, створені штучним інтелектом і людиною, наводить на думку, що в майбутньому тут може бути якийсь нюанс. Тож для першої спроби я все-таки обрав би відео, які ти створюєш сам. Власне, перегрібши кучу різних ідей, я прийшов до фінальної, якою буду далі займатися. Є такий тип контенту, коли люди грають і викладають це на платформу. Але якщо ти будеш просто грати в якусь лінійну гру, то, скоріш за все, це буде вважатися не таким дуже авторським контентом і навряд чи YouTube буде дуже класно його просувати. І тут я знайшов прикольну тему. Перед об'єктивом кладеться планшет, хтось грає, видно його руки і навіть чути, як іноді він це коментує. Я вирішив себе перевірити і за допомогою ресурсу Social Blade подивився, скільки ж цей канал і ці відео можуть набирати. І, знаєш, друже, результат він таки непоганий. І якщо той канал, що я створю з такою самою ідеєю, буде приносити хоча б десяту частину цього прибутку, це вже буде дуже непогано. Через Social Blade ти також можеш перевірити, наскільки твоя ідея хороша і наскільки такі канали можуть приносити прибуток. А тепер чому ця ідея мені сподобалась через витрати часу? Так, я не люблю грати в планшет. Але в мене є доця, яка в цей планшет грає. І за певну винагороду ми з нею домовилися, що вона буде сидіти і займатися тим, що вона і так любить робити. Тут ти можеш мені зауважити, навіщо ти ділишся тим, що ти можеш робити, в тебе ж буде багато конкурентів. Ну, друже, давай по-чесному. В мене і так буде багато конкурентів на ютубі. І повір мені, ці конкуренти набагато сильніші, ніж ті, хто зараз з тобою дивиться це відео. Тож, якщо тобі чи комусь із глядачів це знадобиться і принесе якусь копійчину, чесно, я буду тільки за. А якщо і ти не боїшся поділитися, яку ідею ти обрав для свого ютуб каналу, обов'язково напиши її внизу в коментарях під відео. До речі, тут потроху все йде до того, що в майбутньому можемо отримати досить жваву дискусію із обговореннями, скріншотами, і це я пропоную перенести в мій телеграм-канал. Можливо, трошки в майбутньому я зроблю навіть якусь закриту групу для тих, кому це цікаво. Тож, друже, підписуйся, щоб не прогавити, посилання буде внизу в описі до цього відео. В наступному відео із циклу я буду розповідати, як ми аналізуватимемо контент такого типу, який ми обрали для створення YouTube каналу для Сполучених Штатів Америки. Тож, постав нагадування, щоб його не прогавити. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.